Виконуємо номер 1262 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перевір, чи правильна розподільна властивість множення відносно віднімання, якщо завдання перше: А дорівнює мінус 7,2, Б дорівнює мінус 0,8 і С дорівнює 3,5. Завдання друге: А дорівнює 2,9, Б дорівнює мінус 0,6 і С дорівнює 0,5. Приступаємо до виконання. Запишемо розподільну властивість множення відносно віднімання. Перше завдання. Якщо А дорівнює мінус 7,2, Б дорівнює мінус 0,8, С дорівнює 3,5, то обчислимо ліву частину. 3,5 помножимо на різницю мінус 7,2 і мінус 0,8. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Отже, маємо мінус 7,2, додамо протилежне до мінус 0,8, це буде 0,8. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у числа від'ємного, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 7,2 віднімаємо 0,8, буде 6,4, де знак мінус, мінус 6,4. Тепер перемножаємо два числа з різними знаками. Добуток буде число від'ємне, перемножаємо модулі 3,5, множимо на 6,4, отримаємо 22,4. Мінус 22,4 наш результат лівої частини. Обчислимо праву частину. Якщо а дорівнює мінус 7,2, b дорівнює мінус 0,8, c дорівнює 3,5, то Наш буквений вираз дорівнює 3,5 помножити на мінус 7,2 і 3,5 помножити на мінус 0,8. Перемножаємо два числа з різними знаками, поставили знак мінус, перемножаємо їх модулі. 3,5 помножити на 7,2 буде 25,2. Да знак мінус, мінус 25,2. Тепер перемножаємо 3,5 і мінус 0,8. Знову перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне. Перемножаємо модулі 3,5 множимо на 0,8. Будемо мати 2,8. І наш мінус, мінус 2,8. Тепер, щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника, тобто 2,8. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили знак мінус, знаходимо різницю модулів 25,2, віднімемо 2,8, отримаємо 22,4. Да наш знак мінус, мінус 22,4. Результат лівої частини правої. Робимо висновок. Отже, розподільна властивість множення відносно віднімання правильно. Завдання друге. Тепер значення А у нас 2,9. Якщо А дорівнює 2,9, Б дорівнює мінус 0,6 і С дорівнює 0,5, то знайдемо ліву частину для цих даних. 0,5 помножимо на різницю 2,9 і мінус 0,6.
Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. 0,5 помножити, переписали. І тепер 2,9 додаємо протилежне до мінус 0,6, це 0,6. Знаходимо суму у дужках. 2,9 додати 0,6, отримаємо 3,5. І тепер залишається 0,5 помножити на 3,5, буде 1,75. І знайдемо праву частину. Якщо А дорівнює 2,9, Б дорівнює мінус 0,6, С дорівнює 0,5, то дорівнює С множимо 0,5 на 2,9 і віднімемо 0,5 множимо на мінус 0,6. Два додатніх числа перемножаємо: 0,5 помножити на 2,9, маємо 1,45. Тут перемножаємо два числа з різними знаками. Більший модуль буде з різними знаками. Добуток буде число від'ємне. Поставили знак мінус, перемножаємо модулі. 0,5 множимо на 0,6, будемо мати 6 на 5 – 30, де відокремлено дві цифри комою 0,3. Ну а тепер, щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Маємо 1,75, як і в лівій частині. Отже, робимо висновок. Розподільна властивість множення відносно віднімання правильна. Номер 1262 виконано.